Співачка Ані Лорак таємно оновила свій український паспорт. Російський телеграм-канал Меш повідомляє, що Ані Лорак таємно оновила свої паспортні дані і зробила вона це за кордоном. Ймовірно, це можна було зробити в Грузії або у Вірменії, з огляду на те, що посольства України на Росії не працюють. Після оновлення своїх паспортних даних вона відправила дані до Російської федеральної нотаріальної палати, аби продовжувати давати концерти на Росії, відповідно, сплачувати податки до держбюджету Росії, а отже і фінансувати війну проти України. Колишній народний депутат Борислав Береза зазначає, що зі своїх джерел він теж отримав підтвердження, що Лорак оновила свої дані е, українського паспорта. Ну і, власне, вона б це не змогла зробити, за його даними, якби не було відповідного схвального рішення з Офісу президента.